Привіт, друзі! Наш сьогоднішній герой – особлива і скандальна людина. Він народився у бідній єврейській родині у Клівленді і мав дуже маленький зріст та величезні амбіції. Він вмів відстоювати своє «я». Навіть певний час був учасником молодіжної банди. З університету його вигнали за те, що він, як кажуть, дав по пиці професору, який обізвав його нездарою. Він судився з усіма, хто зачіпав його авторські права. Скажу вам більше, навіть творці «Термінатора» змушені були у досудовому порядку виплатити йому певну суму коштів, адже він стверджував, що сюжет фільму взято з його оповідання «Солдат». Що для нас з вами найцікавіше, це те, що у дев'яностих роках московицьке видавництво «Азбука» випустило збірку його оповідань, не погодивши із автором. Розлючений автор пообіцяв скинути на це видавництво труп динозавра. І я вам скажу, якби він дожив, то втілив би у реальність свою обіцянку. Ну що, ви зрозуміли, про кого ми будемо сьогодні говорити? Звісно ж, це він. Найбільший скандаліст двадцятого та двадцять першого століття серед письменників, один із найтитулованіших письменників-фантастів Гарлан Еллісон. Вітаю вас! Це студія «Калідор», канал аудіокниги українською. Наша постійна рубрика «Автори реальностей». Нині пропоную вам розглянути неординарну особистість Гарлана Еллісона. Гарлан Еллісон народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у містечку Клівленд, штат Огайо, у єврейській доволі бідній сім'ї. Окрім нього в сім'ї була іще дівчинка, його сестра. Відносини з сестрою у Гарлана не заладилися від дитинства. Справа у тому, що він мав складний характер і маленький зріст. До речі, після смерті матері сестра більш ніколи не спілкувалася із письменником, тому що не могла вибачити йому деяких виходок. Він навчався в університеті вісімнадцять місяців, до того часу, поки не був виключений. За що? За те, що вдарив, або ж просто сказав негарне слово своєму викладачу, професору. Справа в тому, що той, прочитавши есе Гарлана Еллісона, заявив: це написав нездара, той, хто це написав, нехай іде працювати вантажником. Гарлан Еллісон не стерпів, дав по пиці, або ж сказав складне слово, і вилетів з університету і почав працювати. Він працював ким завгодно. Він ловив тунця, ловив рибу, був складальником на складі.
Він працював охоронцем, він розносив їжу. Він навіть певний період був учасником однієї із молодіжних банд. Але при цьому, при всьому він дуже хотів стати письменником і продовжував писати. До речі, якщо ми повернемося до того професора, який м- зробив боляче его Гарлана Еллісона, то наш мстивий письменник кожну свою публікацію впродовж подальших тридцяти чи сорока років надсилав на адресу університету саме цьому професору. А те ж саме він робив кожного разу, коли отримував премію Гюго чи Неб'юла. А їх він зібрав чи не найбільше серед усіх письменників. Отож, Гарлан Еллісон захотів стати письменником, а як ви розумієте, людина із таким потягом, із такою силою власного я, звісно ж, доб'ється того, чого захотіла. Е, перше своє оповідання, тому що у нього були і перед цим деякі публікації у журналах, але перше своє справжнє фантастичне оповідання, оповідання, яке м, має у собі усі риси творчості згодом справжнього Еллісона, він написав на кухні у своїх знайомих письменників. Він не мав де жити, ночував у них у Нью-Йорку. Це оповідання має назву «Світлячок». До речі, воно є на нашому каналі. Тож закликаю після перегляду цього відео обов'язково ознайомитися із ним. Це оповідання він пропонував багатьом журналам. На той час видавали не книги зразу письменників, а в журналах. І всі відмовлялися. Проте приблизно через е, півтора роки у нього придбали за сорок доларів це оповідання. І ось, власне, це були перші сорок доларів, які Гарлан Еллісон заробив письменництвом. І він завжди казав, що «Світлячок» став його першою сходинкою на шляху до літературного Олімпу. Не оминула Гарлана Еллісона і служба у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Він служив з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, і його перший опублікований роман було написано в основі своїй саме під час служби, адже він побачив світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році «Павутина міста». Проте після того, як він залишив лави Збройних сил Сполучених Штатів, Гарлан Еллісон почав іще яскравіше відстоювати свої письменницькі права і творити не тільки мистецтво і не тільки літературні шедеври, але й дичину.
Чого варте тільки те, що його запрошували доволі часто працювати сценаристом для певних серіалів, для певних відеосюжетів. І ось щось у ньому побачили у компанії Walt Disney. Гарлан Еллісон був здивований. Він ще й перепитав: слухайте, а вони точно хочуть мене, Гарлана Еллісона, а не Боба Еллісона? Я той божевільний мужик, який бомбить весь світ у своїх м, оповіданнях. Той мужик, який пише історії про вбиральні і кусає, як він сказав, дітей за гузницю. Але виявилося, що таки так його запрошують. Але, як ви думаєте, як довго Гарлан Еллісон пропрацював у Дісней? Правильно, всього один день. У перший же день він запропонував одні, одному із керівників зняти порнофільм з Мікі Маусом у головній ролі. Його було негайно звільнено. Втім, як я й казав, скандали супроводжували Гарлана Еллісона фактично все його життя. Він дуже полюбляв відстоювати свої власні права, а оскільки Гарлан Еллісон написав понад дві тисячі оповідань, новел, есе, статей тощо, він міг знайти фактично у будь-чому витоки з його творів. Та що там казати, як я уже й зауважував, творці «Термінатора» змушені були виплатити йому у досудовому порядку певну суму, яку, до речі, не оголосили. Тому що він стверджував, що вони вкрали ідею фільму з його оповідання «Солдат». Його, до речі, на жаль, іще немає на нашому каналі, але обов'язково буде. Гарлан Еллісон судився з усіма, де тільки міг почути щось наближено схоже на його твори. Він став найвідомішим письменником, який відстоював авторські права не тільки у Сполучених Штатах, але й далеко за межами своєї країни. Як уже й було зазначено, у дев'яностих роках П'єтербурзьке видавництво «Азбука» видало збірку оповідань Гарлана Еллісона під назвою «Всі звуки страху». Коли Гарлан Еллісон про це довідався, він е, розверещався, розкричався. І що ж він міг зробити московитам? Він живе в Америці. Він звернувся до іншого видавництва. За мінімальний прайс віддав для них матеріал на тритомник. Е, написав спеціально передмову. Перед, е, до речі, цей е, тритомник він видав у Балтії, у країнах Балтії, а не в Московії. Е, написав у передмові все, що він думає про видавництво «Азбука», і сказав, що скине на їх редакцію дохлого бронтозавра. Чи живого, уже не пам'ятаю, на превеликий жаль, бронтозаври померли давно, інакше Гарлан Еллісон обов'язково виконав би е, свою обіцянку. Втім, будемо рухатися далі. Життя Гарлана Еллісона було складним. Як ви розумієте, маючи такий запальний вибуховий характер, доволі складно мати друзів, доволі складно налагоджувати відносини як із видавцями, так і з оточуючими. Тому у нього було дуже-дуже мало друзів. Одного разу розповідають, що він навіть посварився із е, Сінатрою. Він сидів у барі з своїми друзями, пив, ну і поводив себе дещо зухвало. Тут підійшов Сінатра, весь такий гарний, у костюмчику з краваткою, і сказав, хто сюди пускає ось таких людей, не, не до ладу вбраних. Е, ти хто такий? А Гарлан Еллісон, який був з викликом себе полюбляв поводити, сказав, та я не пам'ятаю, сантехнік чи е, хтось такий, чи електрик. Сінатра скривився, і тут один з компанії Гарлана Еллісона сказав, слухайте, ні-ні-ні, він сценарист. Ви знімаєтесь зараз якраз у фільмі, сценарій для якого він написав. Після чого, звісно ж, відбувся шкандаль. Сінатра доводив, що він не буде зніматись, хоча фільм вже було відзнято, він перебував на стадії монтажу. Гарлан Еллісон сказав, що Сінатра невелике цабе, і якби, мовляв, такі люди, як він, не писали сценарії, то нафіг ти був би кому потрібен. Сварка, крик, скандал. Е, Сінатра звернувся із проханням, аби таких людей більш не впускали у це кафе. Гарлан Еллісон пообіцяв кафе засудити їх е, за те, що вони принижують його людську гідність. В результаті Сінатра, знаменитий Сінатра, спіймав облизня, а Гарлан Еллісон ходив туди, куди захотів. Ну і нарешті про особисте. Е, Гарлан Еллісон одружений був п'ять разів. Всі його попередні чотири шлюби розвалювалися буквально за рік-півтора. Жодна із його дружин не сказали про нього жодного гарного слова. Ба більше, про деяких із них він писав: як на мене, це було дуже по-дурному. Величезна помилка, що я своєю присутністю псував життя цим неймовірним жінкам.
Хоча через мене вони ставали неабияким стервом. І ось е, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Гарлан Еллісон одружився вп'яте і чи то найшла коса на камінь, чи то уже перебісився, але вони прожили із Сюзанною Тот тридцять два роки, аж до моменту, коли Гарлан Еллісон залишив цей світ. Його останній шлюб виявився найтривалішим і найміцнішим. Тепер щодо нагород, які здобув Гарлан Еллісон. З одного боку, ми можемо сказати, що він один із найтитулованіших авторів сучасності, власне, в жанрі фантастики. Він отримав одинадцять премій Гюго, п'ять разів отримав премію Небюла, величезну кількість дрібніших премій, причому не тільки у Сполучених Штатах, а по всьому світі. Ті, хто не дуже любили Гарлана Еллісона, казали, що він поганий письменник, тому що із двох тисяч написаних е, творів отримати тільки близько ста е, знакових премій та нагород, це значить м, в районі там відсотка півтора-двох відсотків. З іншого боку, величезна кількість творів Гарлана Еллісона дійсно стали культовими. Чого варте, наприклад, оповідання «Я не маю рота, але хочу кричати». Аудіоверсія його є у нас на каналі. Це оповідання, до речі, стало згодом комп'ютерною грою, доволі популярною, яку ви можете пограти і зараз. Ну і, зрештою, чи не найголовнішим була його, як це не дивно, життєва філософія. Ми можемо його пам'ятати як різну людину. Як чоловіка, який не був вірним своїм дружинам, або як скандаліста, як людину, яка позивалася до суду, як казали про нього друзі, кожного парного дня, кожного парного місяця, а можемо пам'ятати про нього як про автора, який працював понад п'ятдесят років у жанрі літератури. Як автора, який від тієї миті, коли написав своє перше оповідання і продав його, більш ніколи ніде не працював, живучи виключно із літературної діяльності. Ми розуміємо його доволі химерний, своєрідний стиль. Стиль, в якому він ніби розчарований людством, але все одно дає якусь надію. На своїй сторінці Гарлан Еллісон написав три головні тези. Я дозволю собі їх зацитувати.
Найважливіші речі у житті тільки три, писав Еллісон. Перше – це ваша стать. Гарлан Еллісон мав на увазі ось ці божевільні протистояння, хто головніший, чоловіки чи жінки тощо. Друге, казав він, найголовніше у цьому житті – це насильство. Він стверджував, що це головний інструмент, яким люди вирішують будь-які проблеми, і без насильства на цьому світі нічого не буває. І добро теж перемагає виключно застосовуючи насильство. Ну і третє, він стверджував, що найголовніше для кожної людини – це робота. Причому не в позитивному сенсі. Гарлан Еллісон казав, дев'яносто дев'ять відсотків зі ста готові піти на будь-які приниження і будь-які злочини, аби тільки не втратити своє місце роботи. Ось таким він був. Надзвичайно талановитий та плідний письменник і, з іншого боку, неймовірний скандаліст. Чоловік, який зміг прожити у шлюбі тридцять два роки з однією коханою, але перед цим зіпсував життя чотирьом іншим жінкам. Людина, яка вважала за найбільші чесноти насильство, своє гендерне усвідомлення, ну і, звісно ж, яка стверджувала, що для людини головне знайти своє місце і свою роботу. Ми ж з вами маємо можливість знайомитися із творами Гарлана Еллісона в нашій аудіоверсії на цьому каналі. Тож, пані і панове, пишіть, чи подобається вам такий формат. Напишіть, будь ласка, про якого письменника чи письменницю ви хотіли б почути наступного разу у нашій рубриці. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!